Ви перший раз, коли проходили програму, ви були не в Артеміді, ви були в іншій агенції. Все також проходило чудово, наприклад, як зараз ми вже попередньо з вами спілкувалися. Розкажіть ваш досвід в іншій агенції, який він був?
Ну, в іншій е, там було непогано, але по е, медикаментах тут в половину менше. З- Ну, що плюси набагато, що в Артеміді нема стільки багато прийому таблеток, там уколів.
Угу.
Оце що набагато легше, ніж в тій було клініці.
Угу. Тобто, в принципі, у вас в тій клініці стався гарний досвід, і... але ви вирішили піти повторно не в ту клініку, а ви обирали Артеміду. Вам хтось Артеміду порекомендував, чи ви самі знайшли інформацію?
Я сама знайшла по Фейсбуку і вирішила спробувати в Артеміду.
Угу. А вибирали, окрім Артеміди, ще, можливо, якісь інші клініки?
Ні, я знайшла Арт- Артеміду, почитала відгуки, е, думаю, піду саме сюди. <laughs> Чи з мене так от хотілося, тільки в Артеміду.